Псалом 121. Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже, не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю. Господь твій охоронець, Господь. Тінь для тебе по твоїй правиці У день сонце тебе не вразить, а вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині і повіки.